Вітчим тиран. У Сумах сп'янілий чоловік ледь не вбив свого восьмирічного пасинка. Врятували малого сусіди. Вони прокинулися серед ночі, бо почули несамовитий крик.
Ребенок кричал, как ребенок кричит, ужасный крик, потому что пять утра мы все проснулись.
Он бил его носками, бил как взрослого человека. Я такого еще вообще не видела, сколько вообще, понимаете?
Збентежені люди навіть не одягались, у чому спали, повибігали на вулицю, аби врятувати хлопчика. Кажуть, самі ледь не постраждали, бо агресивно налаштований чоловік дістав ніж.
Убил, мне кажется, да и все. Что бы он сделал? Убил бы, да и все. Или так искалечил, что. Что там говорить.
Доки рятували малого, хтось із сусідів викликав швидку та міліцію. Лише коли вітчим побачив правоохоронців, відпустив малого та втік. Хлопчика одразу забрали до лікарні.
Дитина була доставлена з переломом кісток передпліччя та множинними забоями м'яких тканин, кінцівок і спини. В подальшому потребував психологічної реабілітації.
Тим часом правоохоронці затримали кривдника дитини. З'ясувалося, напередодні він разом з мамою хлопця був в гостях, посварився із жінкою та пішов додому. А чому напав на малого, не пам'ятає. Проти чоловіка вже відкрили кримінальне провадження, але і провину матері у ситуації також не виключають.
В отношении родителей ребенка, а именно матери, сейчас опекунским советом э, собираются материалы, и в последующем будет обращение в суд о том, чтобы ее лишили родительских прав.
Звісно, з родиною будуть працювати соціальні служби. Їх мета – зробити усе можливе, аби мати хлопчика усвідомила свою провину. Жінка повернулася додому лише після того, як їй зателефонували сусіди, а до цього навіть не переймалася долею сина, хоча знала, що він залишився наодинці із нетверезим чоловіком. Така бездіяльність ледь не коштувала восьмирічному хлопчику життя.